17 людей загинуло, понад 60 отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Чернігова. Трьох людей дістали з-під завалів, 6 людей досі вважаються зниклими безвісті. Пошуково-рятувальна операція ще триває. В місті четвер, 18 квітня, оголошено днем жалоби, повідомили в Чернігівській міській раді. А в обласній військовій адміністрації зазначили, Росія вдарила по густо населеному району міста, що знаходиться неподалік центру. Ворог застосував крилаті ракети «Іскандер».
На місці події перебуває наша кореспондентка Карина Подленко. Вона наживо зі студією. Карино, вітаємо. Що відомо про стан постраждалих та взагалі про наслідки ворожої атаки на цю хвилину?
Вітаю Олю, вітаю Андрій. Власне, щодо стану постраждалих, то люди, які зверталися до лікарень, деякі були госпіталізовані, деякі, це, власне, 40 людей госпіталізували, 78 людей звернулися до лікарень. Деякі були з тяжкими травмами і внаслідок цих травм, на жаль, загинули. Також хочу зазначити, що Росія сьогодні атакувала Чернігів, ймовірно, трьома крилатими ракетами «Іскандер». І, власне, в Національній поліції оприлюднили відео з перших хвилин після атаки. Давайте подивимось його разом.
Там уже не наложено. Наложим турнікет. Він повинен жити. Нам живий потрібен.
А, власне, також за даними Національної поліції пошкоджено 54 автомобілі, понад 200 квартир та будівель. І нам вдалося поспілкуватися із місцевими жителями, які в момент удару були у кав'ярні. Давайте послухаємо, як це все відбувалося для них.
Никто ничего и не понял сначала.
Ніхто нічого не зрозумів спочатку. Потім люди почали кричати «Ховайтесь, ще летить!». Коли вже два вибухи були, перед третім ми вже почали вилазити. І знову почали кричати. Після третього ми вже вилізли з-під прилавку і поїхали геть.
На місці також розгорнуті пункти незламності та пункти надання психологічної допомоги. Вони працюють й нині. Також триває пошукова рятувальна операція. Нам вдалося поспілкуватися і також з начальником Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом. Давайте послухаємо, що він нам розповів, власне, про те, яку допомогу будуть надавати людям.
Сьогодні ми маємо зробити річ першу – ідентифікувати всіх постраждалих. Ну, це після того, як завершиться рятувальна операція, це паралельні дії, вони вже тривають. Після того ми маємо законсервувати, тобто дуже багато вибито шибок, це ОСБ-плити, це плівка, консервація. Друга частина – це опис всього постраждалого майна.
Власне, описують тут майно ще з десь обіднього часу. Вдалося вже оглянути та описати понад 200 таких квартир. І, власне, зараз також хочу зазначити, що людей сьогодні почали розселяти по тимчасових будівлях, де вони будуть проживати, поки їм буде потрібно. Наразі це вся інформація, яку ми маємо. Ми продовжуємо тут залишатись і слідкуватимемо за подальшим розвитком подій. Студія.
Карино, дякуємо. Це була наша кореспондентка Карина Подленко з Чернігова про наслідки чергової російської ракетної атаки.